Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна. І е, щойно я зробила розклад Трамп і Україна. І мені так захотілося подивитися на Трамп і ну, Росія, Путін. І я хочу от зробити такий самий розклад. Це буде Кельтський хрест. От. Це буде великий розклад для того, щоб подивитися, ну, просто більш об'ємніше картину. Отже, Трамп і Росія. Так. <clears throat> Якось Трамп не дуже комфортно себе почуває. Навіть він так почуває себе, що треба збирати всі свої сили. І бути хоробрим, тому що йому доведеться, ну, виясняти відносини з Путіним, з Росією. Тут якась гра йде.
Якась така не дуже стабільна ситуація. Так цікаво, він, ну, от, осознає те, що він в своєму домі, ну, він якби отримав результати такі, які, які він хотів. Угу. І він, він в думках, він хоче, щоб він думає про стабільність. Він, от, він хоче, щоб все пройшло легко. Він хоче, щоб якось були перемовини, розмови і, може, отримав якісь новини, ну, щоб якось воно все було не нав'язливо. От. Але, але <clears throat> він якось не дуже собі віддає отчет в тому, що треба буде доставати меч і приймати дуже важливі рішення. І щось, як сказав, як відрізав. От. Він <clears throat> Може, він хоче якось, щоб ці, щоб якась розмова з Путіним була в його домі? Хм. А тут якась історія у них була не дуже добра. Тут якась була історія з витратами коштів. Як це його сказати? Растратились, или як це так? Якось так. Хм. Трамп в цій ситуації, він, я не знаю, якась, якісь такі карти, він якась така от як незріла особа. І він, от, він буде шукати свою вигоду. Як, як якийсь студент, <laughs> який буде якісь шукати нові проекти. Дивний якийсь розклад такий. Якось в нього є оточення, яке ламає його плани. От що я на Україну дивилася, там також оточення йому, ну, ножі серця встромлює. А тут взагалі, ну, от башня. Я не бачу в нього підтримки. І він, от, він начебто має якихось м, от, невидимих врагов, з якими треба боротися. Якісь карти взагалі.
Хм. Він надіється, що будуть якісь зміни. Він надіється, що те, що було, воно <laughs> піде в минуле. І в нього якось от думки одні, одні, там відчуття інші, а дії треті. Е, Я не знаю, тут такі карти, і тут ще й на дні колоди луна, і ще й ієрофант. І смерть. Хоча б там е, страхи в нього якісь є. Вона та смерть хоч і не каже про пряму смерть, але такі якісь карти, і король мечів, да. Ну, він буде, звісно, він буде, звісно, старатися розмовляти дипломатично. Він, звісно, буде там, може, ну, от, когось пошле туди, да, дипломата якогось, я не знаю. Але це буде тут така хитрість. Тут, тут будуть маніпуляції. Якби от зрозуміти, хто такий цей король кубків. Тут король кубків, це може бути, наприклад, Крим, вода, це може бути якась така водна, ну, земля, яка на воді.
І вони були, от, вони з Путіним були, ну, як партнери. Але партнери <laughs> по нещастю, скажімо так. Ой, не знаю прям, що ще можна сказати по цим картам. Але буде, буде тут така ситуація, як, як неоднозначна, як подвійне дно таке. Для того, щоб більше розібратися, то це, це треба, ну, звісно, розуміти більш глибше, там, які в них стосунки, да, і все таке. Але якщо, наприклад, взяти цього короля кубків як Зеленського, то от мені чогось на Україну, ну, от більш добрі карти випали. От. Тому що мені не подобається не король мечів, мені не подобається не сімка мечів. Тут будуть такі важливі рішення, може ще й військові якісь будуть. І я ж кажу, тут справа в тому, що і оточення якось не дуже впливає. І справа в тому, от теж я на Україну дивилася, не знаю, доказала я там чи не доказала. Мені здається те, що Байден, ой, Байден, кажу, Трамп, він все ж таки якось до кінця не, не віддавав собі отчет в тому, що, ну, що воно відбувається і з чим йому прийдеться стикнутися для того, щоб виконати е, оцю свою заяву, щоб закінчити там війну. Да? Е, все ж таки, то було більше заради перемоги, більш всього. І, в принципі, він, він хоче повернути, як, він хоче повернути Америку до того, як вона була ще до Байдена, тобто при тому йому правлінні. Я не знаю, як там той... Він, він, він хоче от стабільності. Він хоче, щоб в його домі все було стабільно, все було добре, спокійно. Але, але я, він не розуміє, що він стикається з військовою ситуацією. Ну, Росія – це е, Росія зараз, яка повністю перевела е, все на військові рельси, мені здається, що він трошки не доганяє Трамп, що він стикається з військовою країною. І він себе, <clears throat> він себе почуває ем, якийсь такий от пажик, який, ем, ну, якому потрібна своя, своя вигода. Ну, для того, щоб з Україною повирішувати питання. Він надіється, надіється на зміни, він надіється, що так, як було, не буде. От, буде дуже багато хитрувати, хоча начебто дипломатично.
І от все ж таки він, мабуть, все ж таки не віддавав собі отчет в тому, що для того, щоб це вирішити, треба, щоб до влади прийшла більш молода і більш досвідчена людина. Тому що, ну, якщо він хоче повернути время, як то кажуть, вспять, то зараз це не вийде. Дуже багато змін відбулося. І з однієї сторони він боїться змін. <clears throat> Воно по картам відчувається. Він не хоче, він не хоче сильно напрягатися, от, але хоче, щоб воно якось вирішилося. І він може, ну, і хоче якогось контакту з Путіним, але м- е, два шага вперед, один назад. Така буде історія. Він боїться цих розмов, боїться. Йому на, на ці розмови треба наважитися. І, скоріш за все, він когось туди, ну, чи пошле, чи я не знаю як, бо в нього в голові свій дім. Ну, от такий розклад получився. От. Що карти показали, те я озвучила. А далі будемо дивитися. Але все одно на Україну, ну, якось непоганий. Більш якось карти були приємніші. Пока-пока. Дякую за увагу.